Наскільки важлива для людини робота? Кожен відповідає по-своєму. Це сенс життя або сумна необхідність. Час невблаганно рухає вперед науково-технічний прогрес. Конвеєри, верстати, машини. Все це обладнання необхідно встановлювати, обслуговувати, діагностувати, ремонтувати. Професія механік – спеціаліст по обслуговуванню механічного обладнання. Ця професія завжди буде актуальною на ринку праці. Механік повинен володіти технічним мисленням та мати такі якості, як відповідальність, уважність, самостійність. Першочерговою задачею механіка є забезпечення надійної і безпечної роботи машин та обладнання. Чим займається механік на виробництві? Проводить огляд машин і обладнання, слідкує за їх якісною експлуатацією, проводить ремонт, керує структурним підрозділом, заповнює технічну документацію. Механік – це така професія, яка потребує не тільки сили і витривалості, але й ясної думки, глибоких теоретичних знань і практичних навичок. Можливості кар'єрного росту механіка практично не обмежені. Від керівника структурного підрозділу до найвищого керівництва або навіть відкриття власної справи. Володіючи універсальним багажем знань, механік ніколи не залишиться без роботи і може розраховувати на достойну заробітну плату. Безумовно, ця професія стане улюбленою справою, принесе не тільки матеріальне забезпечення і впевненість у завтрашньому дні, але й реальну користь суспільству.
Багато професій, хороших і різних, що звабливі гасла підносять на площах, серцям неспокійним підказує дійсність обрати одну, щоб була найдорожча. Її ми обрали, щоб йти поруч з нею, освітлювать працею наше життя в епоху машин, що колесять землею, механіки гордо ідуть в майбуття.
Механіки, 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 це доля, що об'єднує всіх нас. Ми чародії можемо і вміємо спиняти і прискорювати час. Механіки, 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 у слові цьому сили немалі. Озвучують уміннями, стараннями добірний колос рідної землі. Механік потрібен і вдома, і на службі, бо він усе знає, бо він усе вміє. Механіки, браття, нехай наша дружба пісенним привітом всіх інших зігріє. Мажорності звук вже відлунить над краєм, у пошуках щастя усі ми єдині, нехай же двигун наших справ не стихає, на благо людей, на добро Україні. Механіки, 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 це доля, що об'єднує всіх нас. Ми чародії можемо і вміємо спиняти і прискорювати час. Механіки, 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 у слові цьому сили немалі. Озвучують уміннями, стараннями добірний колос рідної землі. Механіки, гей! Механіки, гей! Механіки, гей! Гей! Механіки, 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 це доля, що об'єднує всіх нас. Ми чародії можемо і вміємо спиняти і прискорювати час. Механіки, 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 у слові цьому сили немалі. Озвучують уміннями, стараннями добірний колос рідної землі.